В цьому відео ми з вами розберемося, що ж таке багатогранник та що таке розгортка багатогранника. І подивимося, чому це взагалі нам може бути зручним. Тож, коли я вам кажу слово багатогранник, що ви собі вперше уявляєте? Ну, в мене, наприклад, я уявляю зразу якийсь куб. Куб взагалі дуже і дуже гарна фігура, довершена, вона має всі грані, і вони всі однакові. Вона має однакові всі сторони, так можна трошечки довшим цей куб зробити, висоту збільшимо. І, власне, довершена тому фігура, бо все збігається, все однаково і так далі. От. І, власне, в такий спосіб виглядатиме наш куб. І можемо ще домалювати отак от пунктиром грані, ребра, які ми не бачимо, аби схематично, знову ж таки, це все зобразити і додати нам з вами трошки такого інтуїтивного зрозуміння. Ось, це, власне, наш куб. І чому ж багатогранники називаються багатогранниками? Ну, тому що вони мають багато граней. Бачите, ми можемо крутити цей кубик, і з різних сторін він має різні грані. Так, однаковий, але різні. Ну і всі поверхні в будь-якому багатограннику, вони є абсолютно плоскими. Тобто, якщо ми умовно візьмемо крапельку води і кинемо цю крапельку, або ця крапелька впаде на якусь грань нашого куба, так, то вона нікуди не стече, якщо вона от на верхню частинку впаде, вона нікуди не стече, вона просто от впаде і буде так і лежати. От, бо в нас багатогранник абсолютно плоский. І ми можемо зрозуміти, де закінчується, от у нас ця межа, де закінчується одна грань і починається інша. Ну, які ще в нас цікаві багатогранники існують? Ну, наприклад, пірамідка. Можемо також її намалювати. Ось це наша пірамідка. Вона буде в нас правильною. Правильна пірамідка – це значить, що в основі лежить квадрат. В квадраті всі сторони рівні, тому пірамідка, власне, у нас і правильна. Ну і від того, що основа в нас, власне, є квадратом, і вершина лежить рівно посередині цього квадрата, на перетині його діагоналей, це значить, що пірамідка є правильною. Супер. І домальовуємо грані, які ми не бачимо. Ось наша пірамідка. Ну і насправді інколи не дуже зручно працювати в 3D-просторі. От, бо ми, бачите, зараз працюємо на такому от чорному фоні. Ось це наш чорний фон. І ми не можемо взяти, як в реальному житті, і гортати ніби, дивитися з різних сторін на оцей от наш куб чи нашу пірамідку. І це насправді проблема. І тому нам можуть допомогти розгортки. Розгортки. І найкраща аналогія, яку я знаю, це, власне, от коробки якоїсь нової чи Укрпошти. От, уявіть, що це коробка нової пошти. От тут такі от стрілочки мають бути, їхній логотип. Бум-бум-бум. І тут ще такі збоку дві стрілочки. І це коробка нової пошти. І насправді ми можемо її складати, розкладати, робити з нею буквально будь-що. В неї, в цієї коробочки, є основа. Ось вона знизу. Основа. Перемалюємо її. Ось ця основа, такий квадратик. І ми можемо, власне, її розрізати. Оцю от нашу коробку. В який спосіб ми це будемо робити? Ну, беремо і робимо отут розріз, тут і тут. І залишаємо оце от з'єднання з основою. І в нас виходить інша друга грань, яка кріпиться праворуч від основи. Ось це у нас друга грань. І ми її ніби розгортаємо, ми її вирізаємо. Ось вона от в цю сторону розгортається ніби. А також ми маємо дві задні грані. От цю, ось вона отут. І, власне, іншу, яку ми теж не бачимо. Я також зараз її зафарбую, і в нас буде вона кріпитися ззаду або зверху від нашої основи. Ось вона туточки. Супер. Ну і окрім цього, в нас є ще одна грань, яку ми не бачимо, за яку я вам вже казав. Ось ця грань, ми її не бачимо, бо до нас коробка стає в такий спосіб, що ми, власне, і не маємо її бачити. І вона кріпиться до основи і до цієї от зеленої грані, світло-зеленої. І ми можемо, наприклад, відрізати її від основи, відрізати її тут і тут. І залишається лише з'єднання, оце з'єднання з зеленою гранню. І ми кріпимо, власне, її до зеленої грані. Тобто отут от. В такий спосіб. І це виглядатиме отак. От. Ми робимо розгортку тут. Далі перейдемо до граней, які ми бачимо. Це, власне, ця грань, ось передня, ми її зразу бачимо, вона ніби зразу перед нами постає. І ми робимо розріз тут і тут. І в нас залишається лише кріплення до основи, до жовтенької основи. От. Тобто вона кріпиться в такий спосіб. В такий спосіб. Так, треба трошечки рівніше. В такий спосіб вона кріпиться. І це, власне, у нас буде рожева грань. І залишається остання грань. Яка це грань? Це оце от верхушка. Верхушка, верх нашого кубика, нашої коробки. І вона також кріпиться до, по суті, всіх граней, окрім цієї основи, основної грані, жовтої. І ми можемо її прикріпити буквально будь-куди. Але пропоную зробити це саме з цією от рожевою гранню.
І ми розгортаємо ніби в цю сторону нашу коробку, нашу верхню грань. І прикріпляємо її до рожевої грані. В такий спосіб. І насправді ми маємо розгортку зараз. Ура, ура, ура! І ми можемо взяти цю розгортку і скласти її знову в цей кубик. В цей кубик, в коробку. І також пропоную зробити розгортку цієї піраміди. Ми так само тут маємо основу. В основі в нас лежить квадрат, всі сторони рівні, і ми його перемальовуємо. І до квадрата в нас кріпляться 4 грані. Ось ця перша, нехай буде грань, перша грань. Вона кріпиться до основи, тому ми відрізаємо тут і тут цю таку нашу пірамідну коробку нової пошти. Не знаю, чи є такі, але припускаю, що можуть бути. Ось, і кріпимо її до основи білої. Далі є грань, яку ми не бачимо наразі. Ось вона. Ми її також відрізаємо і прикріплюємо до основи, до жовтої основи. Далі в нас є ще одна грань, яку ми не бачимо. Ось вона тут. Ось. І пропоную її відрізати отут і в основі, від білої основи, і прикріпити до жовтої грані. Ну і вона буде кріпитися десь от в такий спосіб, якось так вона виглядатиме. І залишається остання передня грань, яку ми чудово бачимо, ми на неї завжди дивимось, і нашому оку приємно. Ось вона. Ну, її ми прикріпляємо до білої грані, до основи. І вона буде в нас отут. І трошечки рівніше ще це зробити. От вона буде отут. Супер. І насправді ми можемо так само скласти цю розгортку в пірамідку. Ми скріплюємо це ребро з цим ребром, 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 і в нас утворюється, власне, оця пірамідка. Тож пропоную зафіксувати. Багатогранники – це чудова річ. В багатогранників в нас кожна поверхня є плоскою, і ми можемо чітко визначитись, де вона закінчується, а де починається завдяки ребрам. І, окрім цього, інколи незручно працювати в 2D-просторі, тобто на цьому от в зошиті, чи, як в моєму випадку, на цьому от чорному полотні з 3D-фігурками. Тому нам інколи може бути зручно зробити розгортку певної 3D-фігурки в 2D. І дуже-дуже гарна аналогія, можете собі в такий спосіб уявляти, що коли ми робимо розгортку багатогранник, ми ніби розрізаємо коробку нової пошти і дивимося, як вона виглядає.